В коридор я вже зробив плафон, вирішив зробити і в туалет. В туалеті схожа ситуація, теж немає плафона. Трошки модернізував, врахував всі помилки, які були допущені, і зробив ось такий варіант. Він трошки відрізняється, тут посадкове місце трошки менше. І зараз запущу на друк, думаю, буде прикольно. І в коридор треба буде теж переробити, щоб воно було гарненьке. А це вже плафон друкую для туалета. Тут ми можемо бачити, що всі перемички з'єднані між собою, і їх так не тіліпає. Друкується все, в принципі, непогано. Тут навіть друкую без підтримок і, в принципі, все добре. Зараз проводжу експеримент, чи зможе принтер роздрукувати ось такий гвинт. Це гвинт ем п'ять на шістнадцять, крок різьби нуль вісім. Якби був більший, то, в принципі, без проблем роздрукувало. Так маленький крок і під питанням. Я запустив на друк і подивимось, що з цього вийде.
Так, гвинт готовий. В принципі, якість непогана. Це з урахуванням, що я висоту шару поставив нуль два, можна поставити вищу і буде краще. Різьба продрукувалася непогано. Знизу, там, де були підтримки, важко витягувалось під викрутку. А в цілому гвинт вийшов непоганий.
Зараз хочу поставити висоту шару нуль дванадцять, покращити якість і зробити в горизонтальному положенні. В вертикальному там легко його зрізати, мабуть, буде, а в горизонтальному все, все навантаження розподілиться на всю довжину гвинта.
Так, гвинт виглядає ось так, з підтримками. І вийшла чепуха. В горизонтальному положенні з маленьким кроком різьби не годиться друкувати. Навіть поставив вищу якість, і ми можемо бачити з самого низу ось такий горб. Так що не годиться, горизонтальне положення не беремо до уваги. <laughs>
І, власне, навіщо я друкував гвинт? Вчора я зробив ось такий плафон. Зразу різьбу прогнав звичайним гвинтом ем п'ять металевим.
І як ми бачимо, вкручується непогано. Я навіть туди трошки капнув мастила. Був гвинт під хрестову викрутку, плюнув на це все діло, взяв полотно по металу і зробив під плоску. <laughs>
І ось так виглядає світильник з новим плафоном. Ну, як на мене, досить непогано. Вон знизу закрутив гвинт і тримається все намертво. Вирішив передрукувати світильник в коридор, так як минулого разу він друкувався трошки з дефектами, не зовсім рівно. А зараз врахував всі помилки, які були допущені, переробив модельку. І ось ми бачимо, як друкується все чудово, все рівненько. Залишилося ще друкуватися дві з половиною години. І буду міняти на новенький плафончик. І готовий результат. Це ми прибираємо. А новеньку ставимо. Ну, так трошки гарніше. <laughs>